Та ще з фіолетовою піною цією активною, що чисто для мийки в основному кузова, що ось такою преміум ультра плюс, що дуже ходова, це ось десяточка, то понятно, їх там об'ємами і двадцятками замовляють, що минулий рік, що цей вона ходова, там вже, кстати, 5-літрових і немає. Так що хто хотів ще, поки хоча б тройки, десятки, двадцятки є. А ось оця, що для двигуна, то, звісно, да, 20-літрова. Це я не знаю, це чи на підприємство якесь беруть, де багато автомобілів, чи навіть не знаю, бо. Ну, або хіба що чисто десь на мийку, що займаються, що просто її можна використати, бо так чисто додому, звісно, двадцятку взяти, якщо в тебе й три автомобіля, то чисто для двигунів їх рідко миють. Це ой-ой-ой, наскільки вистачить. Ну, навіть і таку замовляю, так що по активній піні, кого що цікавить, звертайтеся.